Нарешті в Києві з'явився заклад з тими самими японськими панкейками. Заклад виглядає дуже естетично. Все зроблено в рожевих тонах, і кожна деталь продумана до дрібниць. Особливість панкейків — це ніжна текстура, яка просто тане у роті. Вони готуються одразу після замовлення без усіляких заготовок. Тоді виходять ось такі пухкі та смачні. І перше, що ми обрали, це ось такі солоні панкейки з креветкою. Вони подаються з гострим японським соусом, тому мають приємну пікантну нотку. Також обрали гарячі напої. Це рожева матча та какао на банановому молоці. Саме те, що треба, щоб зігрітись. Ну і, звісно, не змогли пройти повз панкейку місяця. На цей раз це солодкі панкейки з ніжною меренгою та шматочками мандарину. Насправді це не тільки гарно виглядає, а ще й дуже смачно. Обов'язково спробуйте. Заклад знаходиться біля метро Арсенальна. Тож зберігайте адресу, бо такого ви точно більше ніде не знайдете.